Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Наймасовішу атаку ворожими безпілотниками за вісім місяців повномасштабної війни пережила Дніпропетровщина цієї ночі. Але наша П П О збила шість дронів та завадила ворогу наробити лиха. Гатили росіяни і по Нікопольському району. Там люди, на щастя, не постраждали. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Усі деталі у нашому сюжеті.
Вкотре під обстрілом окупантів Нікопольщина. Вчора пізно ввечері з ер ес зе ве гатили по райцентру, а вже зранку росіяни поціли по Червоногригорівській громаді.
Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Вже четвертий місяць Нікопольщина потерпає від обстрілів чи не щодня. За цей час окупанти зруйнували понад п'ять з половиною сотень багатоповерхівок та майже тисячу триста приватних будинків. Росіяни вбили тридцять жителів району та понад сотню поранили.
З'явилися тенденції до денних обстрілів, коли ворог накриває вогнем території, скажімо, вранці, коли люди йдуть на роботу, або вдень, коли люди перебувають на вулицях. На мою думку, ці обстріли чиняться для того, щоб збільшити кількість жертв саме серед цивільного населення.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Усі служби працюють та відновлюють пошкоджені комунікації.
Незважаючи на перешкоджання з боку рашистських організмів своїми обстрілами, на території району світло, вода, газ є. Тож, шановні, приводу до паніки немає.
І наймасовішу атаку безпілотниками за увесь час повномасштабної війни сьогодні вночі пережила Дніпропетровщина. Та українські сили П П О вберегли нас від потенційної трагедії. За кілька годин військові з повітряного командування «Схід» збили над областю шість ворожих дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Жоден із них не досягнув своєї цілі. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Що робити, коли бачите у небі ворожий дрон або чуєте звук так званого іранського мопеду у повітрі? Категорично не намагайтеся збити його самотужки та не викладайте фото, відео польоту в соцмережі. Але встановлюйте додаток є П П О. Це жителям регіону радить і голова облради Микола Лукашук. Через цей застосунок ви можете реально допомогти нашим захисникам неба. Ним можна зафіксувати рух ворожих дронів чи ракет і надіслати нашій протиповітряній обороні.
Встановіть додаток на телефон, пройдіть авторизацію за допомогою Дії. Якщо станете свідком польоту рашистських Б П Л А, ракет, літаків, в першу чергу надайте дані через є П П О.
Минулої ночі росіяни вкотре атакували Україну іранськими дронами «Камікадзе», але завдяки відмінній роботі нашій П П О вдалося знищити дванадцять із тринадцяти безпілотників. Один апарат влучив в об'єкт інфраструктури, обійшлось без постраждалих. А на фронті З С У за останню добу знищили три російські склади з боєприпасами на півдні України. Усі подробиці у нашому традиційному огляді.
З Чорного моря з літаків ворог намагався атакувати південь України. Нашими силами протиповітряної оборони вдалося знищити всі ракети. Зокрема, збили три Х п'ятдесят дев'ять, які були спрямовані на Одещину.
В Чорному морі перебуває угруповання з десяти кораблів, які продовжують маневри під прикриттям Кримського узбережжя. На поготові один В Д К та один надводний ракетоносій, споряджені вісьмома калібрами.
Загострюється ситуація на Донбасі. Найманці Вагнера намагаються прорвати українську оборону на Бахмутському напрямку. Втім, наші війська відбивають нескінченні атаки та продовжують евакуювати мирних людей. Потрохи повертаються до життя звільнені населені пункти, але деякі й досі не відчувають безпеку. Мешканці прифронтового Куп'янська, які пройшли пекло окупації, майже щодня під обстрілами.
Буквально вот три дня назад вот эпицентр прилетело что-то очень большое. Все вот в осколках.
На Луганщині Служба безпеки затримала законспіровану шпигунку російської Ф С Б, яка намагалася стати подвійним агентом і проникнути в спецслужбу України. Жінка прикидалася українською патріоткою та намагалася втертися у довіру С Б У.
Співробітники С Б У встановили, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона була завербована російською спецслужбою через підконтрольне окупантам так зване М Д Б Л Н Р. Після початку повномасштабного вторгнення вона виконувала вказівки агресора щодо виявлення маршрутів переміщення техніки З С У на території Луганської області.
Окупантам навряд чи вдасться протистояти українському руху опіру. Про це говорить Інститут вивчення війни. Ефективні партизанські атаки змушують російське керівництво відволікати ресурси від операцій на фронті для безпеки тилових районів. Проте окупанти продовжують тероризувати місцеве населення, навіть школярів.
Діти приходять в школу, їх вишукують в чергу, починають обшуки. Після того, як обшукали дітей, їх допускають на уроки. Але під час уроків навіть на перерву не можна виходити на вулицю. Також батьків здебільшого не впускають до шкіл. Це рашисти роблять через якусь там свою небезпекову ситуацію.
А в Головному управлінні розвідки України вважають, що обстріли критичної інфраструктури по понеділках – не що інше, як спроба зупинити життєдіяльність країни саме на початку робочого тижня.
Цинізм полягає в тому, що протягом там певного часу після останнього удару ворог чекає, вичікує, спостерігає за відновлювальними роботами і потім намагається знову нищити вже навіть відремонтовані мережі.
Польща тим часом почала будувати огорожу з Р Ф на кордоні з Калінінградською областю. Про це повідомив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Загородження складатиметься з трьох рядів колючого дроту, завширшки три метри та заввишки два з половиною метри. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Мінно-вибухові, осколкові та кульові поранення до лікарень Дніпра щоденно доправляють травмованих захисників чи не з усіх ділянок фронту. Лікарні міста стали одним із етапів евакуації та надання кваліфікованої допомоги пораненим. Попри шалене навантаження, медики працюють цілодобово, а військові, попри надскладні ураження, знову рвуться до своїх побратимів на передову. Як рятують поранених армійців та що надає їм сили продовжувати бій з окупантами? Наш репортаж.
Військовий на псевдо Калина з Дніпропетровщини від початку повномасштабного російського вторгнення вирішив залишити улюблену пасіку та стати на захист нашої держави. Колись знімав відео з вуликами,
восемьдесят пять. Ну, хотел в этом году больше.
а нині показує нам зовсім інші кадри.
Города просто уничтожаются, все выпаливается, стреляют танки, все вот это. Так это еще дом целый, а там вообще ничего нету.
До поранення Калина разом із побратимами тримав позиції в Соледарі. За плечима бої на Донецькому напрямку, зокрема поблизу Бахмута. На лікарняному ліжку чоловік від п'ятниці. Тоді, розповідає, стояли на териконі, саме коли окупанти накрили позиції з артилерії. Росіяни знали про розташування українських бійців, адже постійно проводили розвідку дронами.
Прилетели мины. ПОМ называется, раскидывают нитки. То есть там мы пять штук разминировали, взорвали их. А ночью, когда мы спускались, была шестая там внизу, под терриконом. Ну, ночью ж не видно ничего. То есть там без фонарика. И вот, скорее всего, зацепили нитку и жахнуло нас троих.
У перші дні березня це відділення однієї з дніпровських лікарень вимушено переформатувалось із цивільного у військове. Для цього медикам вистачило тижня. Із осколковим пораненням у сусідній палаті Андрій. Ворог накрив його позиції вогнем із сто двадцятих мінометів. За місяць, що чоловік пробув на передовій, інтенсивність обстрілів, каже, не змінилася. Та попри все, наші захисники міцно тримають лінію фронту.
Да, двадцать четыре часа в сутки, днем, ночью, то есть там не прекращается. Мы пехота, мы, то есть там на позициях, ну, у нас у каждого свой сектор, и мы смотрим, что, то есть ни, никто не прошел бы, там, ну, те же самые Д Р Г, вот, там наблюдаем, там какое перемещение.
Це хірургічне відділення заповнене, кульові, осколкові та мінно-вибухові поранення. Саме з такими травмами нині працюють лікарі. В операційних проводять щонайменше по вісім годин, насамперед через тяжкі комбіновані травми. Іноді доводиться працювати чотирьом бригадам одночасно – травматологам, офтальмологам, звичайним та судинним хірургам.
Багато поранених зайшло у відділення реанімації у важкому стані.
Ще більше поранених в середньому стані тяжкості надійшло до, до, до відділення. Частіше за все це поранення кінцівок, це поранення грудної клітини.
Та навіть тяжкі поранення не зможуть зламати силу духу українських захисників. На лікарняних ліжках бійці вже рвуться до побратимів на поле бою. Кажуть, найщасливіший день попереду.
У нас настроение <laughs> тоже такие, что будь здоров, я думаю, что мы все-таки будет победа за нами.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Буквально по частинах розбирали електропідстанцію та розкрадали промислове обладнання. Доки енергетики із останніх сил відновлюють стратегічні об'єкти після ракетних ударів росіян, на Дніпропетровщині ціла банда зухвало грабувала стратегічне підприємство. Напередодні групу злочинців затримали правоохоронці. Збитки можуть сягати мільйонів гривень. Фігурантів десятеро, усі з Кривого Рогу. Одним із них є колишній працівник підприємства, що мав технічні знання та навички для розукомплектації обладнання. Серед його спільників були і рецидивісти. До крадіжок злочинці ретельно готувались, вивчали місцевість, прораховували маршрути, наявність камер спостережень та графік роботи охорони. Тепер усім затриманим загрожує чималий тюремний строк.
До угрупування входило близько десяти осіб, які на протязі тривалого часу скоювали злочини майнового характеру, а саме розкомплектовували при промислове електрообладнання з метою подальшого викрадення та збуту.
Набір виживання у ліфті та виготовлення окопних свічок. Дніпряни допомагають не лише армійцям на фронті, а й сусідам, які раптово опинились у складних обставинах. Кошик з речами першої необхідності у ліфті на випадок аварійного відключення електроенергії з'явився у одному з будинків Дніпра. Про свідомих сусідів, які підтримують і армію, і один одного, наші журналісти розкажуть.
Активні мешканці багатоповерхівок об'єдналися та втілюють громадські ініціативи для комфортного життя під час війни. В одному з будинків Дніпра в ліфті мешканці розмістили набір виживання на випадок аварійного відключення електроенергії.
Печиво Марії, <laughs> а, стаканчик, є вода, є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки. І я поклала а, каптопрес і е, корвалтаб.
Також містяни активно втілюють ініціативи і для підтримки Зе Се У. Всі мешканці будинку долучилися до перетоплювання парафіну на окопні свічки для наших воїнів. Завдяки плавильні, яку зробив один з волонтерів, можна одразу переплавлювати до п'ятдесяти літрів парафіну.
Ми використовуємо і натуральний віск, і свічки, які нам передають. Все, що нам передають, повністю Все йде в плавильню.
Дніпряни вже передали на фронт кілька тисяч таких свічок.
У нас е, спільнота О С Б Б є одною з самих активних рушіїв, в принципі, з початку війни. Ще з перших днів створювалися такі маленькі штаби гуманітарного характеру. Е, в кожному по-різному там підготовлювався до військової там агресії, обладнав свої підвали. І зараз кожен знайшов для себе таку сферу застосування, де найкраще себе почуває.
Ініціативу О С Б Б підхопили люди з усієї країни. Надсилають віск і парафін. Приєднались і великі компанії, які надають гофрокартон. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Більше сотні аварій на дорогах Дніпропетровщини, з них дев'ятнадцять із постраждалими. Саме стільки Д Т П сталося лише за тиждень у темний час доби. І хоч в нашій області кількість аварій не перевищує середні показники, в цілому по Україні вона зросла аж на чверть. Тому у патрульні вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними. Пішоходам радять одягати світлий одяг та спеціальні флікери, а водіям знижувати швидкість та обов'язково пригальмовувати у місцях скупчення людей і перед зебрами.
Застосовувати світлоповертальні елементи нас зобов'язує, ем, зобов'язують правила дорожнього руху, е, вони це прописано в них і, в принципі, це корисна практика, яка може допомогти вас убезпечити і себе на дорозі, і ваших близьких. Не треба нехтувати такими елементарними речами, які можна зробити заради власної безпеки.
І лише п'ятдесят кілометрів за годину у Дніпрі запровадили новий єдиний швидкісний режим. З першого листопада до першого квітня у місті дозволено їздити зі швидкістю не більше, ніж п'ятдесят кілометрів за годину. Але є винятки – це дороги, де дозволена швидкість є ще нижчою. Змін зазнають шість ділянок дорожньої мережі Дніпра. Це набережна Перемоги, набережна Заводська, Центральний міст, Донецьке та Запорізьке шосе і вулиця Маршала Малиновського. Про життя у Петриківській громаді поговоримо з її очільницею Наталія Коваленко в нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаю.
І одразу хочемо розпочати стосовно опалювального сезону. Чи готові вже, коли будете запускати?
Дійсно, сьогодні це питання актуальне. Наразі всі заклади, підприємства в громаді готові до опалювального сезону сто відсотків. Ті комунальні заклади, де ми обслуговуємо самі котельні, вже почали опалювальний сезон, ми з теплом. Багато закладів, де ми...
Як давно?
Ми з п'ятнадцятого жовтня розпочали опалювальний сезон, але по потребі. Якщо температура плюсова, то ми маємо на увазі і школи, які сьогодні дітки не відвідують, то це на мінімумі ми встановлюємо температурний режим. От. Є невелика проблема у нас сьогодні з центральною лікарнею, де тепло нам надає обласна тепломережа, але я думаю, що не сьогодні-завтра це питання буде вирішено. І лікарня буде опалюватися. Сьогодні, якщо ми говоримо про опалювальний сезон, говоримо про альтернативні джерела опалення, то ми намагалися встановити альтернативні джерела опалення по лікарнях, по закладах освіти, для того, щоб це були твердопаливні котли, тобто альтернативні джерела на різні випадки.
Як багато жителів перейшли на пічне опалювання? Чи знають люди про ось цей додаток «Є дрова», якось так, що держава запустила? Чи проводився якийсь екскурс?
Так, якщо ми говоримо сьогодні про пічне опалення, від якого в свій час наші жителі десь відходили, бо то було там газове опалення, електричне, то сьогодні так дійсно багато наших родин повернулися до пічного опалення, але найбільше сьогодні пічним опаленням будуть користуватися внутрішньо переміщені особи, яких наші місцеві жителі надали їм свої житлові будинки, де вони будуть проживати. І, і зачасту це будинки, в яких там проживали батьки, вони там певний період не використовувалися, там дійсно пічне опалення. Тому сьогодні е, внутрішньо переміщені особи будуть користуватися цим опаленням, і ми намагаємося всіляко допомогти їм у придбанні палива. Якщо говорити про е, портал «Є дрова», який сьогодні запроваджено в Україні, то ми для себе взяли за завдання здійснювати комунікацію, тому що багато і місцевих жителів, ну ми розуміємо, в кого пічне опалення, то зачасту, мабуть, ці бабусі і люди похилого віку, вони не вміють користуватися, тому ми надаємо таку послугу, ми запрошуємо всіх до ЦНАПу або по старостинських округах до, є в нас адміністратор з віддаленим місцем роботи, тому в кожному населеному пункті є спеціаліст ЦНАПу, до якого людина може звернутися за допомогою, ну, от так, встановити цей, да, цей є, є дрова портал. І вже такі є випадки, пореєструвалися. Ну, я думаю, що люди отримають.
Тобто централізовано допомагаєте розібратися, особливо людям похилого віку.
Е, так, так, ми допомагаємо саме в цій комунікації, в цьому порталі людям розібратися. Я думаю, що це запрацює.
Також зараз актуальне питання енергозбереження по всій країні. Як із цим у вашій громаді, чи економлять електроенергію жителі? І якщо відомо, можливо, скільки вже у відсотках змогли зберегти?
Так, дійсно, з перших днів, коли виникла в нас така от енергетична загроза, ми звернулися до наших мешканців, до підприємців з проханням, виходжу постійно на зв'язок із зверненнями економити електроенергію. Я дуже вдячна керівникам підприємств, які відгукнулися. Є такі підприємства великі, які навіть змінили свій графік роботи, перейшли більше на роботу в нічний час для того, щоб зекономити електроенергію. Якщо говорити про звичайних жителів громади, то дійсно всі відносяться з розумінням і про ці погодинні відключення електроенергії, які відбуваються особливо в час пік.
Абсолютно, я вважаю, що віднеслися з розумінням і відгукнулися, практично не користуються там мікрохвильовками, електрочайниками, в нічний час користуються пральними машинами. Це дало можливість нам от щодоби економити до двадцяти відсотків електроенергії.
Через активні бойові дії на Херсонщині і Запоріжжі виникали проблеми, дефіцит був з ранніми овочами. Чи коригуєте, чи плануєте ви скоригувати площі під овочеві на наступний рік?
Ранніми овочами займаються у нас фермерське господарство в громаді, і в цьому році, мабуть, і враховуючи ситуацію, і враховуючи потреби, і враховуючи те, що ви сказали, території Херсонщини, Запоріжжя, наші овочівники збільшили і перевиконали план той, який вони собі доводили на двадцять другий рік. Відповідно, уже сьогодні овочівники планують на наступний рік до тридцяти відсотків збільшити посів ранніх овочів. Тому, я думаю, будемо з овочами.
Дякую вам. Про життя у Петриківській громаді ми говорили з її очільницею. Наталія Коваленко була у нашій студії. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Висаджують квіти і дерева, встановлюють скульптури та впорядковують територію. В одному з мікрорайонів Кривого Рогу попри війну облаштовують парк відпочинку. В зеленій зоні вже чотири роки вона належить громаді. Тут навіть у скрутні часи люди власноруч дбають про порядок. Парк, який створили місцеві мешканці, бачила наша Софія Куценко.
Ще чотири роки тому замість яскравого парку на цьому місці був пустир. Захаращена територія посеред одного зі спальних районів Кривого Рогу потребувала реконструкції. Майже тридцять суботників знадобилось місцевим мешканцям, аби впорядкувати зелену зону. Після взялися за облаштування парку.
Зон активності дуже багато. Це і тренажерний майданчик, і дитячий, і стріт-воркаут, і тенісний корт, і футбольне поле, і майданчик для вигулу собак, і волейбольний майданчик. Ще повинен бути був скейт-майданчик. Я думаю, що після нашої перемоги ми ще реалізуємо цей проект.
Будівництвом парку займалася громада. Більшість робіт жителі району виконували самостійно. Брали участь у міських конкурсах та залучали інвесторів. Зараз територія у понад чотири гектари – найулюбленіше місце відпочинку людей.
Настрій гарний підіймається зразу. Проходиш, любуєшся, душа десь поринає на небеса від цього всього.
Пані Юлія у цьому районі мешкає понад десять років. Про парк такого рівня, зізнається, навіть і не мріяла. А зараз щодня прогулюється ним разом із донькою.
Взагалі тут є заняття всім батькам, дітям, собакам, тваринам, шахматістам. Ну, в принципі, просто розважай, відпочиваєш душею. Дитина гуляє, а ти загораєш.
Територія парку умовно поділена на кілька зон. Вони поєднані між собою алеями з сезонними квітами. Окрім ігрових майданчиків, є чимало цікавинок, як то червона телефонна будка чи ковані скульптури. Є тут і сцена з глядацькою залою. Попри війну, робота з благоустрою парку триває. Нещодавно в пам'ять про полеглих воїнів люди висадили сад гібіскусів.
Дітки виробили своїми власноруч ангелочків, і в, навесні дві тисячі двадцять третього року ми плануємо біля кожного деревця встановити табличку з ім'ям хлопців, які загинули.
У цьому мікрорайоні проживає щонайменше двадцять тисяч людей. З приходом війни цифра значно зросла. Ольга Васильівна і Тамара Володимирівна, переселенки з Попасної, у Кривому Розі живуть вже півроку. У парку гуляють щодня, мешкають поруч. Жінки зізнаються, тут забувають про пережиті жахи.
То стільки молодежи, столько деток вообще молодцы. Не чувствуется то, что где-то что там гремит. И даже когда вот то по интернету кто расскажет нам, что там где-то кинули что-то, и не верится. <laughs> Все нормально. За войну не думаем уже.
Я дітей люблю, оце малишня, це моя болячка. Я б їх всіх обнімала, всіх цілувала. Тому ми тут завжди прийдемо в А Т Б, ось рядом, і скупимося, і сидимо тут, поки нам уже, скільки нам захочеться.
Парк не стоїть на балансі міста і повністю належить громаді, яка ним і опікується. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Відомий український шоумен Андрій Данилко виставив на аукціон Сотбі Rolls-Royce легендарного вокаліста групи Queen Фредді Мерк'юрі. Автомобіль буде проданий в Лондоні вже п'ятого листопада. Стартова ціна лоту на аукціоні складає двадцять-тридцять тисяч фунтів стерлінгів. Усі виручені кошти артист передасть на створення сучасного центру реабілітації та протезування в Україні. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі можливі опади. Температура вдень десять градусів тепла, вночі плюс сім. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі.